Уже в десяте перший невеличкий ювілей відзначають мешканці Червоної гори по вулиці Братів Михеєвих початок шкільних канікул і, звісно ж, Міжнародний день захисту дітей. Головні винуватці свята, діти, прийшли зі своїми рідними, аби весело провести час.
Мені дуже подобається, що кожного року в цьому дворі проходять такі свята. Приїжджають клоуни, ми граємо в різні ігри.
Як плануєш провести літні канікули?
Я планую поїхати в Німеччину. Вже скоро я поїду в Німеччину.
Пісні, танці, конкурси, ігри та розваги. Такою цікавою і насиченою була розважальна програма, котру підготували юні артисти міського палацу культури, учасники художньої самодіяльності, циркових студій, танцювальних і спортивних колективів. Розважали дітей веселі клоуни, у гості прийшли герої анімаційного серіалу «Фіксики», улюблені персонажі багатьох малюків.
Мені подобається те, що мені аплодували, за що я дуже гарно виступила.
А яке ж свято без сюрпризів? Традиційно із солодощами і подарунками до дітей йдуть представники міської влади.
Дозвольте від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура привітати вас з таким прекрасним ювілеєм і щоб дана традиція розвивалася. І саме головне, якщо будуть ваші діти щасливі і здорові, будете ви також щасливі. Якщо щасливі будуть і здорові наші діти, буде здорова і щаслива наша нація. Отже, буде щаслива Україна. Перш за все, мирного вам неба!
Хвилюється щоразу, як все пройде, чи сприятливою буде погода, чи відповідним дитячий настрій співорганізатор свята Володимир Борчан. Кожну дитину мікрорайону знає в обличчя пан Володимир, дивується і водночас ностальгійно радіє, як швидко зростає малеча, згадує й своє повоєнне дитинство.
10 років, як будто й не було, будто один рік тому назад, а пройшло вже 10 років, вже діти повиростали, стали вже дорослими, вже на їхню зміну прийшли менші діти, маленькі повиростали. Навіть взяти наш будинок, вже в будинку повиростали, вже й школу позакінчили, 11 класи, а були ж колись то маленькі ці діти. Моє дитинство, якщо згадати, пролетіло так швидко. 50-ті роки це було, як говорять, дитинство пройшло так. У нас було сім'ї багато, ми виросли один за одним так швидко, як будто, як говорять, дитяче время пролетіло так швидко, школа, потім учоба, потім військова служба. І так вже пішли свої діти, вже внуки, правнуки.
А дитинство – це та пора, що минає найшвидше, лишаючи в серці назавжди спогади про вічне тепло і літо, про вірних, щирих друзів, про молодих маму й тата, їх безмежну батьківську любов.
Моє дитинство є яскравим, щасливим та дуже добрим.
А як батьки виявляють до тебе свою любов? Відчуваєш ти це щодня?
Да.
У чому?
Ну, що вони мене завжди обнімають, говорять ласкаві слова. Я хочу, щоб мої канікули пройшли яскраво.